В Ірпінь приїхала делегація із Баку на чолі із Сабіром Рзаєвим, тимчасово повіреним у справах посольства Азербайджану в Україні. Гості з цієї дружньої країни приїжджають до міста все частіше. Та цього разу з особливої нагоди – відзначити сторіччя з дня народження великої азербайджанки, академіка, лікаря, матері президента країни Заріфи Алієвої.
Ірпінь для нас дуже, дуже рідний. Я пам'ятаю ще перший захід у 2011 року, коли я брав участь на День міста Ірпені. І з того часу до сьогоднішнього дня тільки-тільки рідне відчуття. Справжні друзі завжди, завжди біля своїх друзів. Тому і Азербайджан був з першого дня війни з Україною. Я впевнений, що ця допомога буде продовжуватися.
Після визволення Ірпеня від росіян Азербайджан одразу підставив місту надійне плече підтримки.
Посольство Азербайджана, президент Азербайджана, компанія «Сокар» не обіцяла, а зробила. Повністю відбудувала пошкоджену школу і дала змогу 1 вересня дітям піти туди. Ви доказали дружбу не на словах, не на обіцянках, а на справах.
Ирпень для нас как родной.
Місто Ірпінь для нас як рідне.
Поэтому и наши действия – это непосредственно
Тому і наші дії – це безпосередньо підхід до дружби між Азербайджаном і Україною. Ми стараємося, кожен з нас по крупинці зближувати наші країни, нашу культуру, наших людей, зазначив генеральний директор компанії «SOCAR Energy Ukraine» Ельчин Мамедов.
подход к дружбе между Азербайджаном и Украиной. Мы стараемся, каждый из нас.
Вшанувати пам'ять Заріфи Алієвої у сквері, названому на її честь, прийшли також депутати Ірпінської міської ради, учні та директорка відновленого за підтримки компанії «Сокар» ліцею.
Для того, щоб сьогодні, у цей знаменний день, ми зібралися в парку імені Заріфи Алієвої, якому уже 19 років, для того, щоб поклонитися низько Заріфі Алієвій, нашій дорогій Заріфі Ханум, з нагоди сторіччя з дня її народження.
Багато чого було зроблено, забезпечено багато чого, і завдяки цьому, завдяки їхній підтримці, наші діти тепер знову таки ходять у школу. За це їм дуже, дуже велика вдячність.
За ту всю допомогу нашим друзям з Азербайджана я дякую як від себе, так і від нашого міста, від свого округу. Це дуже потрібна на сьогоднішній день підтримка.